Інна Белень вибралась із депресії і пішла на гульки. Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні у нас коротенька новина про Інну Белень. Після відвертої відповіді на запитання шанувальників та непростого періоду депресії Інна вирішила, що досить сумувати, і повертається до свого звичного насиченого життя, де танці, справи й дедлайни йдуть один за одним. Про це вона розповіла у своєму інстаграм, поділившись планами на найближче майбутнє. Ось що в неї на порядку денному. Знайти нову квартиру, бо незабаром потрібно звільняти теперішнє житло. Записатись на heels. Це, ймовірно, танці на підборах, також відомі як high heels. Допомогти брату зі стипендією. Відправити документи до Німеччини. Цікаво, що це за документи і навіщо? Поділіться своїми версіями в коментарях. Також у списку перевірка апендициту. Неочікувано. Заняття в спортзалі та зйомки в рекламі. Залишається тільки здогадуватись, що саме Інна рекламуватиме цього разу. І ще одна деталь, яка не залишилась поза увагою шанувальників, після публічних звинувачень від Олени Мандзюк у тому, що саме Інна злила інформацію про її можливий роман з Тереном, багато хто очікував бодай якоїсь реакції. Але Інна поки що мовчить і жодним чином не коментує ситуацію. А що думаєте ви? Чи справді Інна просто ігнорує скандал, чи це частина стратегії? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатись на наш канал.